Так, розпочинаємо з порядком денним. Всі ознайомились? Хорошо, тоді розпочинаємо. На сесію Ради з двадцяти двох обраних депутатів прибуло чотирнадцять депутатів. Сесія може розпочати роботу відповідно до частини один статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування, самоврядування в Україні згідно регламенту селищної ради. Пленарне засідання шістдесят дев'ятої чергової сесії селищної ради оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, вшануємо пам'ять захисників України та наших колег-депутатів хвилиною мовчання.
Прошу сідати. Порядком денним ознайомились? У кого будуть які запитання? Даний порядок денний ставимо на голосування. Е, участь в голосуванні не беру, конфлікт інтересів. За тринадцять проти нуль рішення прийнято. Наступне питання про затвердження статуту Калинівської селищної територіальної громади. Е, Комісію. Я на, на кожній комісії, так? Да?
Сьогодні розширена.
Так. Кого які запитання буде да, до статуту про затвердження?
Нема.
Дане рішення ставимо на голосування. За чотирнадцять проти нуль рішення прийнято. Наступне про внесення змін в рішення за номером двадцять два шістдесят п'ять від двадцятого грудня двадцять четвертого року про затвердження програми «Безбар'єрна громада» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки Калинівської селищної територіальної громади Броварського району Київської області.
Бюджетна комісія розглядала.
У кого будуть які запитання?
Внести зміни.
Дане рішення ставимо на голосування. За чотирнадцять проти нуль рішення прийнято. Наступне про внесення змін в рішення за номером двадцять два шістдесят шість від двадцятого грудня двадцять четвертого року про затвердження програми підвищення рівня безпеки дорожнього руху Калинівської територіальної громади.
Комісія розглянула, внести зміни.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За чотирнадцять проти нуль рішення прийнято. Наступне про внесення змін в рішення за номером двадцять два шістдесят сім від двадцятого грудня двадцять четвертого року про затвердження програми благоустрою населених пунктів Калинівської територіальної громади.
Комісія розглянула, внести зміни.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За чотирнадцять проти нуль рішення прийнято. Наступне про внесення змін в рішення за номером двадцять два сімдесят від двадцятого грудня двадцять четвертого року про затвердження програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки Калинівської територіальної громади.
Комісія розглянула.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування.
За чотирнадцять, проти нуль. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін в рішення за номером двадцять два сімдесят два від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року про затвердження програми вшанування видатних людей та проведення культурно-масових заходів з нагоди відзначення пам'ятних дат Калинівської територіальної громади.
Комісія розглянула.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставлю на голосування. За чотирнадцять, проти нуль. Рішення прийнято. Наступне про внесення змін в рішення за номером двадцять два сімдесят три від двадцятого грудня двадцять четвертого року про затвердження програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій військового, техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки Калинівської територіальної громади.
Комісія розглянула.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставлю на голосування. За чотирнадцять, проти нуль. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін в рішення за номером двадцять два вісімдесят один від двадцятого грудня двадцять четвертого року про затвердження програми територіа-, територіальної оборони Калинівської територіальної громади.
Комісія розглянула.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставлю на голосування. За чотирнадцять, проти нуль. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін в рішення за номером двадцять два вісімдесят два від двадцятого грудня двадцять четвертого року про затвердження програми розвитку та функціонування системи освіти Калинівської територіальної громади.
Комісія розглянула.
У кого які запитання? Дане рішення ставлю на голосування. За чотирнадцять, проти нуль. Рішення прийнято. Наступне про внесення змін в рішення за номером двадцять два вісімдесят п'ять від двадцятого грудня двадцять четвертого року про затвердження програми підтримки військових частин Збройних сил України та інших військових формувань України на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
На комісії розглянула.
По які запитання? Дане рішення ставлю на голосування. За чотирнадцять, проти нуль. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін в рішення за номером двадцять два дев'яносто від двадцятого грудня двадцять четвертого року про затвердження програми розвиток закладів культури та проведення культурно-мистецьких заходів Калинівської територіальної громади.
На комісії розглянула.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставлю на голосування. За чотирнадцять, проти нуль. Рішення прийнято. Наступне про внесення змін в рішення за номером двадцять два дев'яносто два від двадцятого грудня двадцять четвертого року про затвердження програми розвиток соціальних послуг населенню Калинівської територіальної громади.
Комісія розглядала.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставлю на голосування.
За чотирнадцять проти нуль рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до рішення за номером двадцять два дев'яносто три від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунальних підприємств та житлово-комунального господарства Калинівської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Комісія розглянула.
По які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За чотирнадцять проти нуль рішення прийнято. Наступне про внесення змін в рішення за номером двадцять два дев'яносто чотири дроб шістдесят два від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту та забезпечення діяльності комунального закладу дитячо-юнацька спортивна школа Калинівської територіальної громади.
Комісія розглянула.
Будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За чотирнадцять проти нуль рішення прийнято. Наступне про внесення змін в рішення за номером двадцять два дев'яносто шість від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження програми розроблення документації землеустрою населених пунктів Калинівської територіальної громади.
Комісія розглянула.
Кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування.
Да. Але пів дев'ятої вранці вже нікого не було. Виїхав.
За чотирнадцять проти нуль рішення прийнято.
Ну так, десять поработали, тепер поїхали виїхав.
Наступне питання про затвердження програми фінансового забезпечення Броварської районної державної адміністрації та її структурних підрозділів на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Комісія розглянула.
Кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За чотирнадцять проти нуль рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення за номером двадцять три нуль п'ять про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Комісія розглянула. Внести зміни.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування.
Та я понимаю, Вова, це все. Потім все забудуть, а потім другі будуть брати.
За чотирнадцять проти нуль рішення прийнято. Наступне питання про затвердження розпоряджень Калинівського селищного голови. В даному питанні голосування не проводжу, так як конфлікт інтересів.
Комісія розглянула.
Ставимо на голосування. За тринадцять проти нуль рішення прийнято. Наступне питання про передачу матеріальних цінностей з балансу виконавчого комітету Калинівської селищної ради Броварського району Київської області на баланс Зазимської сільської ради Броварського району Київської області.
Комісія розглянула.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування.
А це ж наше питання. Я понимаю, що.
За чотирнадцять проти нуль рішення прийнято. Наступне питання про прийняття у комунальну власність Калинівської територіальної громади отриманих від Т З В Р Л Ц матеріальних цінностей.
Комісія розглянула.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування.
За чотирнадцять проти нуль рішення прийнято. Наступне питання про прийняття в комунальну власність Калинівської територіальної громади отриманих від громадської спілки «Пожежні рятувальники України» матеріальних цінностей.
Ще которые собачьи такі
Комісія розглянула.
Кого будуть які запитання?
великі машини,
Дане рішення ставимо на голосування.
пацанчик вийшов і, і, і в поле. А вони за ним.
За чотирнадцять проти нуль рішення прийнято. Наступне про передачу в оренду комп'ютерної техніки.
Ну, ті, хто приїжджали, всі ж питали, він каже, ні, ну у нього стимул сильніше.
Комісія розглядала.
Ставимо на голосування.
У них, у них три штуки, а у нього жизнь.
За чотирнадцять проти нуль рішення прийнято.
Маша
А от таке.
Стерне, Стерненку ногу прострелила.
Наступне питання. Про внесення змін до положення про місцеву пожежну команду Калинівської селищної ради Броварського району Київської області від двадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року шляхом викладення його в новій редакції.
Це вже якесь нове чи третє покушення, наверное. Як не ловить?
Бюджетна комісія розглянула.
У кого будуть які запитання?
Та ні, він ж на С Б У.
Дане рішення ставимо на голосування.
Да.
Да, він С Б У, ну, на С Б У, він якби їхній
За чотирнадцять проти нуль рішення прийнято. Наступне питання про відрядження Калинівського селищного голови Болхота Вадима Сергійовича. По даному питанню голосування не веду, конфлікт, конфлікт інтересів.
По-французьки вже заговорював.
Ставимо на голосування. За тринадцять проти нуль рішення прийнято. Дякую. Так, наступне про надання дозволу на перетинання державного кордону України депутату Калинівської селищної ради Броварського району Київської області Миколу Сергію Миколайовичу в зв'язку з відрядженням.
Конфлікт інтересів.
Да, що це?
Дане рішення ставимо на голосування.
Уже шию свою ламала, вже запросить. Я не знаю. Ну, як
За тринадцять проти нуль рішення прийнято. Наступне про відрядження керуючої справами секретаря виконавчого комітету Калинівської селищної ради Броварського району Київської області Жмакіної Валентини Павлівни.
зробити, але знаєш, сквозняк, ну якби видно воно.
Ставимо на голосування.
Я вже поняла, що можна і вітер буде, і дощ, і все. О, холодно, сквозняк, але не коли
За чотирнадцять проти нуль рішення прийнято. Наступне про надання дозволу на перетинання державного кордону України секретарю Калинівської селищної ради Броварського району Київської області Дорошенко Юлії Юріївні.
Так, це ж де стіну вони не должны були голосувати.
Конфлікт інтересів, участь у голосуванні не
Ставимо на голосування.
Вообще-то да. Каже,
В цілому і за основу.
і за, і за, і за порядок рішення всім чотирьом.
За тринадцять проти нуль рішення прийнято. Наступне у нас земельні питання Рожівка. Про продовження дії договору оренди земельної ділянки за номером тридцять шість
Там не літають.
Еріка поставила.
п'ятдесят шість від двадцять четвертого нуль п'ятого дві тисячі п'ятого укладено з товариством Десна два та внесення змін до його.
Що ж Комісія розглянула, рекомендація ухвалити.
Кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування.
За чотирнадцять, проти нуль. Рішення прийнято. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель рекреаційного призначення комунальної власності за межами села Рожівка на території Калинівської селищної ради.
Да, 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 Е, Комісія розглянула, рекомендація затвердити.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування.
Так, так наче там же і домик біля тебе було.
За чотирнадцять, проти нуль. Рішення прийнято. Так, слідуюче Красилівка, земельне питання.
А ти Так само і тут домиком.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу у приватну власність громадянину Осьмаку Юрію Миколайовичу в межах села Красилівка.
Чуєш, а ти голуби теж тебе пускаєш? Вона ти годував, а й летає чи ні?
Рекомендація комісії затвердити.
А випускаєш на вулицю?
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування.
І, вер- і потім вертаєшся, да?
За чотирнадцять, проти нуль. Рішення прийнято. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність, цільове призначення якої змінюється з земель для ведення особисто селянського господарства на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та зміна цільового призначення земельної громадянину Злочовській Юлії Сергіївні в межах села Красилівка.
Так, да, ну. Трохи подростеш і почне клевати.
Рекомендація комісії затвердити.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування.
Івана Марченка.
За тринадцять, проти нуль.
А це що те, що на трасі землі.
Рішення прийнято.
Ну, якби це житло, а там просто будівля.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність для будівництва і обслуговування будівель торгівлі в селі Красилівка Броварського району Київської області та державну реєстрацію права комунальної власності.
Рекомендація комісії затвердити.
У кого будуть які запитання?
Да.
Дане рішення ставимо на голосування.
Е, Ну, виділяють ділянки в натурі. Це вже, ну, вже другий етап.
За чотирнадцять, проти нуль.
Да.
Рішення прийнято. Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності площею нуль цілих десять сімдесят три га, кадастровий номер такий-то, що розташований в селі Скибин Броварського району Київської області.
Рекомендація комісії затвердити.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За чотирнадцять, проти нуль. Рішення прийнято. Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності площею нуль цілих сімнадцять тридцять шість, кадастровий номер такий-то, що розташовано в селі Квітневе Броварського району Київської області.
Та високо. Рекомендація комісії затвердити.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування.
За чотирнадцять, проти нуль. Рішення прийнято. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності площею нуль цілих одинадцять га, кадастровий номер такий-то, що розташовано в селі Квітневе Броварського району Київської області.
Комісія розглянула, рекомендація затвердити.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За чотирнадцять, проти нуль. Рішення прийнято. Наступне. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності площею чотири цілих шість десятих га, кадастровий номер такий-то, що розташовано в селі Квітневе Броварського району Київської області.
Рекомендація комісії затвердити.
Так, у кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. Тетяна Леонідівна, це ми всі кладовища вже зараз технічки поробили?
Крім
Залишилося Калинівка ще один кусок.
Угу.
Е, Не технічна, а, інвентаризація, да. І два Квітневе.
Угу. Ну вони в стадії опрацьовувати.
Далі.
Хорошо, дякую. Так, наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель рекреаційного призначення комунальної власності в межах села Перемога.
Рекомендація комісії затвердити.
Кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За чотирнадцять, проти нуль. Рішення прийнято. Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель рекреаційного призначення комунальної власності в межах села Скибин.
Рекомендація комісії затвердити.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За чотирнадцять, проти нуль. Рішення прийнято. Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності, що розташована в селищі Калинівка.
Рекомендація ком- комісії затвердити.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За чотирнадцять, проти нуль. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства в селі Скибин та державну реєстрацію права комунальної власності.
Комісія розглянула, рекомендація затвердити.
А, для кладовища. У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування.
За чотирнадцять проти нуль рішення прийнято. Наступне про закриття кладовища традиційного поховання в межах селища Калинівка.
Рекомендація комісії затвердити.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування.
Чуєш, і це рішення підход, що, ну, типу, опрацьовувати нікого не
Ні, воно коли закрите, там виходить санітарна зона, так можна його, типу, нема коли скажімо так,
За чотирнадцять проти нуль рішення прийнято. Наступне про затвердження проекту землеустрою щодо відведення
Понял.
якась хитрость.
земельної ділянки в комунальну власність, розташованої в межах
Ну зачем?
Щось мутить, да?
села Квітневе Броварського району Київської області, області та включення до
Ділиться, типу?
А потім відкривається.
переліку земельних ділянок, які пропонуються для продажу на земельних торгах у формі аукціону.
Щас. Рекомендація комісії затвердити.
У кого будуть які запитання?
Це поділено, старе закривається, ну так якби розділяється і старе і закривається, щоб була санітарна зона.
Дане рішення ставимо на голосування. За чотирнадцять проти нуль рішення прийнято.
Ну, чисто.
Наступне питання про присвоєння назви провулку в селі Красилівка Броварського району Київської області.
Це калканова. Присвоїти. Рекомендація присвоїти Лозовий.
Лозовий. Провулок, да?
Да.
Угу.
Який? Лозовий.
Лозовий. А де це?
А це отам у мене в районі фабрики.
А, біля, біля вас?
За мною, за мною.
Угу.
Ви до мене приїжджали?
Ви не запрошували. На обстеження, приїжджали на обстеження.
Зрозуміло. Кого, кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування.
Чого я спитала чесно, все відкрито. Ой.
За чотирнадцять проти нуль. Перелік питань вичерпаний. Закриваємо сесію. Всім дякую за плідну працю. І потім ще я попрошу, не розходьтесь, ми про Алею Слави у Красилівці поговоримо, добре? І обговоримо поки всі разом.
Вадим Сергійович, у мене ще питання одне. Скажіть, будь ласка, що ми будемо робити з річкою цією Красилівка наша?
Да, нічого не помінялося.
З чим?
Абсолютно.
Ну, з річкою Красилівка.
Інна юрист мені там.
А, воняє, да.
Якби е, робочі групи створені були і в районі, і в Калинівці, і це, і так нічого і не...
Воняє. Давайте закриємо сесію.
Ноль. Ну, жалуються просто,
Що, там працює
Та, звісно, що
кожного дня
комісія.
жалко.
дзвонять і, і воняє просто
Там же працює комісія.
Будемо телефонувати ще на екологію області, які були, виїжджали і в якому, ну, вони ж не можуть просто так це все
невиносимо. Так а результату немає.
А річ в тому, що екологія області, Інна юрист мені скидала листи, вони написали, що вони знайшли точку злива, це завод пластмас.
закрити.
Ну, завод пластмас же ж не може кожен день скидати.
Не тільки. Ми тоді, я присутній особисто був. І Інна була, і я був, і, і багато скільки, не, не тільки пластмас.
Ні, я, я бачив, що ви робили. Я ж кажу.
Добре, нехай буде пластмас, але ж ці матеріали повинні передаватися далі кудись, чи в прокуратуру, чи в поліцію, чи в якісь органи, я не знаю.
Я запитувала, Вадим Сергійович, я
Вони ж не можуть просто так. Ну, вони знайшли е, точку виходу там е, тих же ж.
Ні, так, а, а провадження відкрили, відкрили в прокуратурі.
Я запитувала Іни, е,
Я думаю, вони закриті.
Анатоліївни, то вона сказала, що вони направили ще листа у водоресурси, щоб вони дали нам характеристику і потім уже подавати в органи, мабуть, більше.
Ну, що провадження відкрите, я покажу, Юр.
Бо це ж вже ж время не місяць і не два, а вже.
Просто зараз дивіться, зараз е, температура така сприятлива, а буде плюс тридцять, е, то буде вонять ще й до Гоголєва. Уже у мене там чутно, чутно під Гоголєвом.
Там сьогодні їхали, так на очисник така вонь стоїть.
Ну, на очисних вона і буде стояти, а у селі стоїть чи?
То вони ж зливаються, не
Да.
Будемо знову звертатися.
Просто треба бути готовим до того, що зараз потепліє трохи, і будуть уже не нам дзвонити, а вже будуть вам дзвонити. Ну це по-любому.
Ну, якщо область не буде реагувати, то будемо на республіку писати лист, на Міністерство екології. Який у нас вихід
Ну да.
Так я думаю, може вже, вже можна писати на екологію.
виходить?
Там треба отримати зворотній лист якийсь, фідбек від області там, чи від кого, що получили.
Область. Так получили.
Значить, якщо немає ніякого результату, значить треба писати далі кудись.
Від обласної екології.
Значить, далі все.
На підставі цих листів вже можна звертатися.
Ну, звісно.
Інна получила все, вона скидала мені всі листи.
А хто провадження відкривав? Прокуратура чи поліція?
Прокурор... А, в машині.
Прокуратура.
Зараз глянемо, подивимося.
Ага.
Так, закінчуємо сесію.
Давайте закриємо сесію.
Тільки не, не розходимося.
Да, і далі буде питання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.